Товариство, всім привіт! Сьогодні ми раді вам презентувати другу серію про реальну вагу реальних мотоциклів. І сьогодні мова піде про важкі адвенчер мотоцикли, тобто про мотоцикли з об'ємом двигуна більше літра. Але забігаючи наперед, хотів сказати, що сьогодні у нас буде серед важких адвенчерів трохи нестандартний гість, але він має стовідсоткове право бути саме в цій категорії. Як завжди, всі мотики у нас з повними паливними баками. Якщо якоїсь моделі або якоїсь модифікації нам все ж таки не вистачило в цьому відео, то, будь ласка, не ображайтеся, думаю, згодом ми це зробимо. Отже, приємного вам перегляду.
Зараз знаходимося у незрозумілому, скажімо так, складському приміщенні, а приперлися ми сюди на v-strom не просто так. Річ у тому, що нарешті команда ес ер те зробила собі подарунок і купила ось таку річ. Це ваги, які розраховані на півтонни, мають в діагоналі довжину більш ніж два метри і мають точність приблизно сто грамів. І ми купили їх саме задля того, щоб постійно перевіряти справжню реальну вагу мотоциклів. Дивіться, я повністю зняв кофри, вони нам не потрібні. Із додаткового у нас лишається рамка під кофри, із додаткового у нас лишається ось цей захист. У нас повний-повний бак, я його щойно заправив вісімсот метрів назад. V-strom у нас на вагах, і його реальна вага складає тра-та-та-та-та-та-та-та-та двісті шістдесят чотири вісімсот. Ну, давайте скажімо так, якщо відкинути дуги, хоча окей, нічого не відкидаємо, ось, будь ласка, мінімум, який у нас є, двісті шістдесят чотири кілограма.
Друзі, отже, наступний екземпляр – це неймовірно красивий Triumph Scrambler тисяча двісті ікс і. Мотоцикл, як завжди, з повним паливним баком і з додаткового обладнання у нас тільки вітрозахист, який майже нічого не важить. Ось він знаходиться на вагах, і у нас ваги показують цифру двісті тридцять три кілограми. Будь ласка. Друзі, отже, на вагах старший гусь, в нашому випадку це бі ем дабл ю ар тисяча двісті джі ес, це тисяча двісті, яка вже на рідинному охолодженні вісімнадцятого року виробництва. Ось так виглядає цей красень. І з додаткового обладнання, що я бачу? Ну, по-перше, це захисні дуги, по-друге, це у нас додаткове світло, але у нас встановлений вихлоп від компанії Remus, і це свідчить про те, що вихлопна система трохи легше, ніж е, заводський варіант. Ну і давайте подивимось тепер на цифри. Великий тисяча двохсотий гусь важить двісті шістдесят шість кілограмів. І це всього-навсього на чотири кілограма важче, ніж його, е, менший побратим. Товариство, отже, у нас на вагах K T M дванадцять дев'яносто, сімнадцятий рік виробництва, перший рік, коли вони почали випускатися після одинадцять дев'яносто. І з додаткового обладнання, що я тут можу побачити? Додатковий вітровичок, кріплення для мобільного телефону, також у нас є захисні дуги, є центральна підніжка, але вона йде в базі, якщо я не помиляюся. Є ось такий барсітончик. Вихлоп у нас встановлений Акрапович, це трохи полегшує саме вагу мотоцикла. Ну і начебто все, більше мені додати нічого. І вага, яка зафіксована на наших вагах, можна так сказати, з повнісіньким паливним баком двісті п'ятдесят кілограмів. На сто шістдесят кінських сил, як на мене, це дуже непогано. Отже, двісті п'ятдесят K T M дванадцять дев'яносто. На вагах італійська красуня Ducati Multistrada ві чотири ес двадцять першого року виробництва. Із додаткового обладнання у нас тільки розширювач підніжки та ось така площадка під задній кофер. Як завжди, мотоцикл з повним паливним баком. І на вагах ми маємо цифру двісті п'ятдесят сім кілограмів. двісті п'ятдесят сім. Я пригадую, скільки важить бі ем ве еф вісімсот п'ятдесят джі ес версії Adventure, і мені стає трохи смішно. Отже, всього-навсього двісті п'ятдесят сім кілограмів. Товариство, на вагах справжній велетень, який запакований як тільки можна. І зараз я маю на увазі саме заводську комплектацію. Отже, у нас Triumph Tiger тисяча двісті в версії Rally Explore.
Е, ну, щоб ви розуміли, про що йдеться, тут навіть є система індикації сліпих зон, тобто Blind Spot Assist. Є адаптивний круїз-контроль, тобто попереду у нас стоїть лідар, позаді теж величезна купа обладнання, але із додаткового у нас розширювач підніжки, у нас ось такі захисні дуги, але ми тут з хлопцями сперечаємося і не можемо пригадати, чи йдуть вони з заводу, чи ні, тим не менш вони є. Окрім цього, у нас є ось така площадка під задній кофр. Ну і, звісно, на вагу впливає об'єм паливного баку, тому що всі мотоцикли, які приїжджають до нас на зважування, мають повнісінький паливний бак. А в цій версії об'єм паливного бака тридцять літрів. На вагах ми маємо цифру двісті шістдесят вісім з половиною кілограмів. двісті шістдесят вісім і п'ять. Ну, нарешті хтось важить трохи більше, ніж Suzuki v-strom десять п'ятдесят D E. Друзі, отже, ми продовжуємо процедуру зважування адвенчер мотоциклів. І в сьогоднішньому випадку важких адвенчер мотоциклів. У нас на вагах стоїть тисяча трьохсотий гусь останнього покоління в звичайній версії, тобто не жирний гусь, не версія адвенчер. Топова комплектація, у нас спортивна підвіска із додаткового обладнання. У нас є ось така тут кишенька невеличка, у нас є додатковий захист, дуга тут, у нас є дуга ось тут з такою сталевою пластиною, потім невеличкий розширювач підніжки, і у нас є ось такий майданчик для заднього кофру. Як завжди, повний паливний бак, ну і, до речі, ось таке кріплення для мобільного телефону. На мотоциклі у нас встановлена неймовірно зла дубова та важка гума Мотос. Вона досить свіженька, тому я думаю, що тут теж можна кіло, а може навіть і два докинути, тому що вона дійсно важка. Отже, бі ем дабл ю ар тисяча триста джі ес двісті вісімдесят два кілограми. Товариство, отже, процедура зважування адвенчер мотоциклів у нас триває. І сьогодні у нас теж ексклюзив, його величність Harley Davidson Pan America. Версія Special, і вона у нас повністю у стоковому стані. Але для стокового стану тут є певні додаткові елементи. Тобто, якщо порівнювати з іншими мотоциклами, вони бувають повністю голісінькі, але З Панамою так не відбувається. Про що йдеться? Ну, по-перше, тут в стоці одразу є центральна підніжка, і тут в стоці є одразу захисна дуга. В принципі, все. І давайте подивимося на цифри. І у нас ваги показують двісті шістдесят шість кілограмів. І якщо я не помиляюся, це трохи легше, ніж бі ем дабл ю ар тисяча двісті джі ес. І, звісно, набагато легше, ніж ар тисяча триста джі ес. Тому у нас ось така ситуація. Рухаємось далі. Товариство, отже, нарешті його величність бі ем дабл ю ар тисяча двісті п'ятдесят джі ес версії Adventure, тобто, як ми з вами звикли казати, жирний гусь. двадцять третій рік виробництва, як завжди, повний паливний бак і, звісно, додаткове обладнання. Його тут трохи є. У нас є захисна дуга, причому велика, і верхню частину захищає, і нижню. У нас є захист фари, у нас є додаткові гаманці, навігаційна система. Також, ну, звісно, центральна підніжка йде в базі, але тим не менш вона є. Є у нас ось такий майданчик для кріплення заднього кофру, система кріплення бокових кофрів, тулбокс, він пустий. Ще є у нас додаткове світло, я не пам'ятаю, казав я це чи ні. І маємо рекордну вагу серед важких едвенчерів – двісті вісімдесят вісім кілограмів. Ну, жирний гусь на то він і жирний, щоб от стільки важити. Друзі, отже, на завершення, на закуску до нас на зважування приїхав найпопулярніший едвенчер мотоцикл, а саме Honda Africa Twin в правильній версії. Що я маю на увазі в правильній версії? Тобто це звичайний паливний бак і це механічна трансмісія. І з додаткового обладнання, що у нас тут встановлено? Захисна дуга, мотоцикл має центральну підніжку, платформа під задній кофр, є ще невеличка сумочка. Ну і, як завжди, повний паливний бак. Ну і, врешті-решт, вага двісті сорок п'ять кілограмів. Honda Africa Twin двадцять четвертого року в звичайній версії двісті сорок п'ять кілограмів. Отже,
Друзі, отже, ось така вийшла у нас колекція важких адвенчер мотоциклів. Хотів вам нагадати про першу серію, яка присвячена середньокубатурним адвенчерам. Якщо ви її пропустили, то перегляньте, будь ласка. Ну і, в принципі, чекаємо на ваші коментарі та на ваші думки, що ви з цього приводу думаєте. Величезна вам подяка, що були з нами протягом цього відео, і побачимось найближчим часом. Па-па!